Всім вітання. П'ята ранку. Приїхав в файне місто Тернопіль. Ось, домовився з людиною, зараз повинна мене забрати. Приїхав за авто, але в планах побувати на барахольці місцевій. Людина пообіцяла мене звозити, показати. Також покажу вам, що трапиться цікаве, яка тут барахолка. Ну і все інше покажу, яке авто, що до чого. Далі буде. Ось, друзі, там вокзал. І ось вниз від вокзала вулиця. Нагадує мені старенький Дніпро, ну, старенький Львів. Бачите, як старенькі будиночки. Дуже гарно. Брусчатка. Ще тільки світанок. Ну, я сподіваюсь, буде гарно вам видно. Ось так. Чекаємо людину, да, трохи зранку провітрюємося, як то кажуть. Їхали на поїзді. Дуже гарне місто, подобається. Ну, зараз, може, де в центрі погуляємо, що буде цікаве, покажу вам. Ось йдемо. Дивіться, вишиванки продають. Продавець у сусідньому відділі. Ось сукня гарна така. Різні вишиванки. Ось гарно. Цін нема. Ну, дуже подобається. Чистенько, гарно. Газони, каштани цвітуть. Дуже гарно.
Дивіться, така алея. Місця для відпочинку. Людей ще майже нема, бо ранок. Ну, дуже гарно. І повітря таке українське. Іменне дерево родини Явич. Ну, це, я так розумію, мабуть, люди висаджували. Ось, будь ласка, дивіться. Ось також іменні дерева. Ну, ось їх тут багацько. Ось іще одне. Але дивлюсь, дерева однопланові. Завдяки тобі. Це, мабуть, до Дня Матері. Сьогодні День Матері. Вітаю всіх матусь. Тільки матусі ми потрібні на цій землі. Дякую своїй матусі і всім матусям. Дуже гарно. Дуже мені подобається. Дійсно файне місто Тернопіль. Ось дивіться, якийсь будинок, може культури.
О, площа, а тут алея каштань, каштанів. Дивіться, як гарно. Там в кінці алеї, ось на початку якийсь пам'ятник і в кінці алеї. Зараз, а каштани великі, дуже гарно. Ну і ось алея героїв. Зараз переглянемо. Слава героям і вічна пам'ять. І це, друзі, вздовж всієї алеї по обидві сторони. Бачите, ось, ось такий годинник. Уже на пів шостої на годиннику, трохи більше. Фонарь такий цікавий. І ось саме годинник. Дуже гарно зроблено. Тристоронній годинник. А ну, ще приближу. Почитайте. Ось така композиція, друзі. Випадкова зустріч називається.
Я не знаю, хто ця дамочка. Може, тернопільчани в коментарях мені напишуть. Буду їм вдячний. Ну, якась я переклав, якась Джонсон. Ну, випадкова, дійсно випадкова зустріч. Ось така в Тернопілі мені трапилася файна дамочка. Бачите, якийсь орден у неї. Ну, ось щось мені розповідає. Годинник у неї. Ну, сучасна жінка. Але гарна, якась американська. Джонсон. Ось такі зустрічі трапляються, друзі. Ось, друзі, пам'ятник нашої відомої українки Соломії Крушельницької. Сподіваюсь, вам буде видно, бо ще ранок. Дуже гарний. Соломія Крушельницька. Такий височенький. Це ось в кінці цієї алеї героїв. Ось якраз пам'ятник Соломії Крушельницької. Я маю монету, присвячену Соломії Крушельницькій. І ось цікаво побувати біля її пам'ятника. Ось дивіться, друзі, як гарно оформлено із горщиків. Бачите? Ну, це навіс. Навіс ось в кав'ярню. Але дивіться, як з горщиків. Дуже гарно виглядає. Так, ось документи на авто. Страховка. Ось американські гроші. Дві тисячі.
Машина придбана. Передаю власнику, він передає мені ключі. Далі буде ось таке авто. Наш новий барахолкомобіль. Ну, стан непоганий. Салон також чистенько. Все добре. Пишіть, двері відчинив. Ось ззаді. Задні сідушки складаються. Багажник міста. Міста буде добре. І вперед складаються, і сюди назад складаються. Ось такий наш новий барахолкомобіль.
Есеньки є, вон, чашечки.
Ага. Ось завітали на барахолку тернопільську.
По десять гривень.
І як ви думаєте?
То у нас фарфоровий завод у нас в Тернополі був, випускав таке.
Да, да.
Ну.
У Тернополі
Вже двадцять років, як нема того фарфору.
Тепер ну згадуємо.
тернопільські речі, да.
Тепер згадуємо,
Так, так, так.
Клеймо
що було. Ну.
Так.
тернопільського заводу.
Так. Вже розбомбили його двадцять
Ось так.
То, як той казав, що йде вперед, а ми назад.
років, розікрали.
Ну.
Так, так. То я на дачі все тримав, шість, мав п'ять сервізів різних.
Да, ось шість пар. І ось такий чайник доливочний. Ну, ще в продавця є деякі речі. Книжки, всяке різне. Но саме сервіз тернопільський.
Постельки, постельки, вон, по інструкції.
Барахолочка тут невелика, але пробіжусь так. Ну, стихійна, мабуть.
Читайте, тут все написано, та, та іглоукалування китайське. О.
Ось такий сервіз ще попався. Дивіться. Золота осінь. Полтавського в Тернопілі, але полтавський фарфоровий.
Це саме хороші ці листи то радянські,
Ну, да. Трошки неповний. Чотири парі.
але радянські, то, то воно ціниться, бо ті, що зараз, то
Ну, заберу для про спогад про Тернопіль.
Бачите, отак.
Ось такі вази є, кришталеві.
Розова.
Ото
Оця хрусталь, ото хрусталь, це хрусталь, це кераміка. Вон і вон кераміка.
це порцелянові, да?
Порцеляна, он та.
А можете мені по одной дати в руки, щоб я подивився?
Будь ласка.
Ось така ваза. Це завод Полони.
Це коростень.
Це я бачу, да, Коростень.
Коростень. Я не знаю, чи це ще дореволю...
От. Це Полони, Полони.
дореволюційна.
Да, ні, то вісімдесяті роки.
Ну, то я рахую, що це дореволюційна.
<laughs> Ну да, я з вами згоден, да.
Читайте, що ви хочете.
Ну, кришталеві.
Так, це хрусталь.
Гарні, да. Оці мал... Ні, не, не, не чіпайте, щоб не побити.
Маленьку дай. Та ні, а ти вон ця гарна у вас. Така вона
А ціни скажете на вази.
на вазі є, як яка. Та велика п'ятсот, та триста п'ятдесят, ця чотириста п'ятдесят, двісті.
А ті вази порцелян
А ці вази порцелянові, як які, по, по двісті гривень, по сто вісімдесят отак.
двісті сто вісімдесят.
Так, вон та, оця гарна, оця гарна ваза.
Так.
Бачите, там є,
Ну, то глиняна, да.
ну, кераміка.
Ні, ні, не, не, да, не чіпайте, щоб не побити.
Та я візьму. Бачите, то кераміка.
Ну, так, кераміка, да. Ну, я кажу глина. <laughs> То порцеляна, а то глина.
Глина. Глина. Зараз кераміка ціниться.
Так, ще у вас такі прикраси гарні. А прикраси, буси.
Це буси, буси, це натуральне, це нема.
Ну, натуральне каміння, да, я, я бачу.
Оце, о, оце може оцінює, а ці є, є і хризопрас, і он, е, цей.
Це, мабуть, да, онікс.
Ну, різні є. Різні, колись за життя собі то того, то того собі дозволяв.
А ціни скажете які?
Різні натуральні, всі вони по чотириста п'ятдесят, по п'ятсот. Вон оця п'ятсот гривень, то безстеклове все.
п'ятсот гривень. Зрозуміло.
Такі.
Ну добре, дякуємо вам.
Оце менше, оце двісті п'ятдесят, оце пробкове дерево.
Оце пробкове дерево двісті п'ятдесят, а ці по чотириста.
Так. Вон та двісті п'ятдесят, оті двісті п'ятдесят, оці. О, оця, оце, не знаю, чи воно е, натуральне, чи не, напевно, не натуральне.
Оці, да? Ну, на, да, да, ну щось таке.
Оце ні. Оце ні. Оце е, ці.
Це я бачу, це яшма, мабуть.
Так.
Яшма. Це агат.
Ні, це, ну, може він різновидний, а це сердоліт.
Ілі родоніт. Ну,
А агат он самий крайній, це точно.
ну це точно агат, да. Ну вони ж там агатів їх триста з лишнім.
Так, є і різні види на кольор.
Да. Це аметіст, ось, о, синенький.
То аметист, вон так, аметист. Е, То може бути, то, по-моєму, хризопрас або, або, ой, забула, як воно ще й називається, інакше є.
Ну, щось таке, да. Це теж сердолік, да, мабуть, ні?
Ні, це не сердолік, це, е, напевно, шліфований алма, ну як, добувають, бурштин.
Ну, може, да.
То не, не цей, то бурштин, але шліфований.
Ну, тут
Це набір всяких там є.
набір всяких камінів, да.
Там є всі каміння.
Ну, добре, дякуємо вам.
Щось наберіть музикальну шкатулку. Вон теж то дореволюційно.
Ну, то да. То ми... Ось така невеличка тут стихійна барахолочка, але ось щось вдалося придбати. Тут ось о. Ну і трошки зняли вам, що є. Десь тут є ще в центрі біля, біля парку, розповідали, є барахолка. Але в нас часу немає. Заїжджати, то будемо рухатись в сторону дома. Ну, далі, може, ще що цікаве трапиться, покажемо. Тримаємо рух додому. Тернопільська область, до побачення. Заїжджаємо в Хмельницьку область. Ну і далі будемо рухатись на Київ.
Їдуть уже, наконец-то. Ага, привіт, привіт. Круті, круті, конечно.
Завершилась моя подорож. Я вже дома, доїхав без пригод, все добре. Сподіваюсь, друзі, вам сподобався цей ролик. Тому велике вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Будь ласка, завжди чекаємо вас на наших каналах. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.